Правила поведінки біля водойм взимку. Зима – чудова пора відпочинку на льоду. Скільки радощів вона приносить, забави на ковзанах, лижах, санчатах. Тому всі ми з задоволенням зустрічаємо цю пору року, іноді забуваючи про небезпеку, яку може приховувати лід, а саме тонкий лід. Щоб ні з ким не трапилося лиха, потрібно обережно поводитися на льоду. Найбільш небезпечна крига перша та остання, адже така крига ще надзвичайно тонка, неміцна і не витримує маси навіть маленької дитини. Ця інформація досить цікава. Лід блакитного кольору найміцніший, а білого значно слабший. Для однієї людини безпечним вважається лід синюватого або зеленуватого відтінку, товщиною більшою за 7 см. Для групи людей безпечним є лід товщиною не менше, ніж 15 см. При пересуванні декількох людей по льоду треба йти один за одним на відстані. При масовому катанні на ковзанах лід має бути товщиною не менше, ніж 25 см. Перш ніж ступити на лід водоймища, дізнайся про товщину льодового покрову за допомогою довгої загостреної палиці чи іншого подібного предмета, але обов'язково легкого, яким ти вільно можеш тримати в руці. Ніколи не перевіряй товщину льоду ударами ніг. У випадку, якщо ти все ж таки провалився під лід, не піддавайся паніці. Утримуйся на плаву, уникаючи занурення з головою. Клич на допомогу. Намагайся вилізти на лід, широко розкинувши руки. Намагайся якомога ефективніше використати своє тіло, збільшуючи ним опорну площу. Вибравшись на лід, перекотися і відповзай у той бік, звідки ти прийшов, де міцність льоду вже тобі відома. Далі тобі необхідно переодягнутися. Якщо сухого одягу під руками не виявилося, треба викрутити мокрий одяг і знову одягнути його. Щоб зігрітися, виконуй будь-які фізичні вправи. Можеш розтертися сухою вовняною тканиною. Потім необхідно сховатися в захищеному від вітру місці, добре укутатися і по можливості випити чогось гарячого. Якщо ти впевнений, що зможеш врятувати людину, то крикни, що ти йдеш на допомогу. Наближайся до ополонки поповзом, широко розкинувши руки. Підклади під себе лижі, дошку чи фанеру. Обговори свої дії з постраждалим. Домовся про команду, на яку потужним ривком ти будеш його тягнути, а він в цей час буде тобі допомагати. Не підповзаючи до самого краю ополонки, подай потерпілому палицю, жердину, лижі, шарф, мотузки, санки чи щось подібне і витягніть його на лід. Витягнувши потерпілого на лід, разом з ним поповзом повертайся назад.
Будь обережним, не ризикуй своїм життям.